Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні я буду пробувати підбити підсумки минулого 2016 року, що зробила, напевно, вже всі, крім мене. Але я дуже довго намагалася зрозуміти, як я хочу це вам розповісти, показати, розказати. В мене виникла велика проблема, я не маю всіх книг, які я читала, тому що моя бібліотека, вона мігруюча, і люди в мене беруть читати, тому я спробую все-таки це зробити в такий своєрідний спосіб. Я розбила книги, які мені сподобались, по темах, але перед тим скажу, що я нарахувала 60 повних книг, які я прочитала за рік. Ну, взагалом це порівняно з іншими не так багато, але виходить більше одної книги на тиждень. А зважаючи на те, що я вирахувала 2 місяці, які я взагалі не читала через навчання, поїздки і багато-багато всього, то я вважаю, що це все рівно досягнення. Ну і до того ж, здебільшого книги, які я читала, це були великі романи, і сталося так, що я не прочитала жодну збірку поезії. Тому, якщо ви знаєте, хто видав якусь класну-класну збірку, крім Жадана, про Жадана я в курсі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, тому що я якось пропустила цей рік в плані поезії, і мені дуже-дуже соромно, я хочу почитати поезію. Отож, розпочну я з того, яку книгу визначила для себе як книга року. І для багатьох, хто слідкує за моїм каналом або Фейсбуком, стане зрозуміло, що це Ярослав Мельник, «Маша або постфашизм». Насправді ця книга мене дуже-дуже вразила. Я була в тому таборі, які вболівали, щоб саме вона стала книгою року BBC. І, напевне, ну, трошки чогось забракло, але я всім раджу, це антиутопія про світ, який міг би бути, якби переміг фашизм. Книга сильна, вона зачіпає, вона змушує по-іншому подивитися на деякі речі і на світ. Посилання на відео я вам залишаю, на якому я робила огляд, і насправді для мене це книга року. А наступна така внутрішня номінація – це книги, які були написані на історичному підґрунті. І я дуже довго вагалася і вирішила, що все ж таки їх буде дві. Це Ігнацій Карпович «Сонька», яка вийшла у видавництві «Комора», і це «Поміж сірих сутінків» Рута Шепетіс, яка вийшла у КСД. Ці дві книги теж мене дуже довго не відпускали. Наприклад, на «Соньку» я навіть не могла тиждень зняти відео, тому що мені треба було пережити цю книгу. Вона розповідає історію жінки, полячки, яка закохалася в німця. І що з цього сталося, і взагалі які Дії потім були проти таких жінок, як вона, як ця Сонька, ви можете почитати тут. Це така напівтабуйована тема в нашій історії, хоча ці жінки, вони насправді кохали, і це були почуття, нехай навіть на той момент до ворога. Рута Шепетіс – це історія про депортацію литовців в Сибір, про їхнє життя там і про те, як тисячі, а то й мільйони людей опинилися потім в своїй країні, але не на рідній землі, а на завойованій Радянським Союзом, без житла, без імені і з тавром вороги народа. Дуже раджу, книгу читала до 4 ранку, потім ще годину плакала. Дійсно, книга, яка варта уваги. Книга «Антологія року». Для мене це 12 свідків слова. Я ще не робила на неї огляд, але обов'язково зроблю. Це молоді письменники, які подали тут свої твори малих жанрів. Плюс книга, я її десь, по-моєму, в покупках показувала, мені її подарували насправді, але вона дуже цікава. Ось, наприклад, тут автор, його світлина, коротко про нього, і десь тут є шарж на цього ж автора, і так є на всіх, на всіх. Це ось, бачите, це дуже-дуже цікаве видання, насправді ось тут всі 12 свідків слова. Чому теж не робила відео, тому що для мене складно якось по одному розповісти вам про це все, тому що насправді дуже різні теми, дуже різні і географічно, і стилістично автори. Але ця книга варта уваги, тому що ти можеш кожного автора читати в якийсь там певний момент свого життя і перечитувати ці історії, вони дійсно вражають. Найгумористичніша книга року для мене це Артем Чапай «Тато у декреті». Я робила відео без книги, і зараз я без книги, тому що вона пішла у добрі руки світи. А книга розповідає про те, як тато почав глядіти малюків і відпустив маму, як взагалі вони розподіляли обов'язки, коли в їхній сім'ї з'явилося двоє дітей, і як взагалі, жити в країні, де поняття тато в декреті якесь, геть ненормальне. Всім раджу, обов'язково молодим сім'ям для прочитання. І насправді, чому я її обрала як гумористичну книгу, тому що це той гумор, який написаний з життя, а він завжди справжній. Ще одна книга, якої теж в мене в руках немає, це книга «Автобіографія». Я люблю такі твори, і для мене, хоча цього року я їх прочитала кілька, але все ж найкращою стала історія про життя, смерть та нейрохірургію Генрі Марша.
Це історія про нейрохірурга, який вміє визнавати свої помилки і який так дуже оголено і щемливо розповідає про те, що йому вдалося пережити за всю свою кар'єру. До того ж, він працював теж в Україні, а він зробив просто, неймовірно багато для нашої держави, і тому, якщо вам цікаво, хто ця постать, я обов'язково раджу вам з ним познайомитися. І третя книга, яка відсутня в мене в руках, це дебют року. Для мене це став Сергій Комберянов і «Крадії пам'яті». Я теж дуже довго вагалася, але насправді мені вона запала в душу, я не можу її переказувати, тому що це буде спойл, але ти отак як відкриваєш книгу, ти гортаєш, гортаєш, гортаєш і не можеш зупинитися, поки вона не завершиться, і ти до самого кінця, навіть в якихось там найдивніших уявних світах не можеш здогадатися, що відбувалося і як це сталося. А якщо ви ще не читали, я вам раджу. Наступна книга – це, я ж дівчинка, так, тому в моєму списку має бути найкрасивіша книга. І це Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Я не робила на неї огляд, тому що насправді книгу я читала російською мовою давно-давно на рідері, я знаю, про що вона, але я планую її перечитати. Ну, ця книга, вона дуже гарна, вона має шалено красиві ілюстрації, вона виконана на такому градійованому папері. Ну, одним словом, ти її просто тримаєш в руках і отримаєш насолоду. Хоча, наприклад, обкладинка мені дуже сподобалася в Лорен Гроф «Долі та фурії» нашого формату, але саме видання повністю так від А до Я, це, звісно, «Не відпускай мене». І, якщо чесно, я там була комусь книжковим сантою, і я обрала цю книгу, тому що в дівчинки не було її віш-листа, але я зрозуміла, що якщо їй не сподобається сюжет, то принаймні книга красива, і вона захоче її мати і отримати як подарунок. Наступна у моєму списку це книга з несподіваним закінченням. Я вважаю, що це Янн Мартель і його «Життя Пі», теж від Старого Лева. Я її читала спочатку цікаво, потім дуже тяжко, тому що я не люблю книги, в яких все якось дуже повільно-повільно відбувається. Там, наприклад, хтось іде, іде, іде і помирає, чи ще щось. А тут хлопчик на човні з бенгальським тигром, він вплив, вони ловили рибу, вони жили, вони співіснували, і все якось йшло, йшло, йшло. Це десь середина книги, а потім кінцівка так хопа і повертає тебе в іншу реальність, про яку ти взагалі не міг подумати, не здогадувався. Я просто, я дійсно дуже вражена, і я вважаю, що це, напевне, просто геніальна майстерність автора, так в кінці все перевернути і настільки змусити тебе переосмислити багато речей, багато моментів в цій книзі і зрозуміти, що це, що вони пливли, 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 це насправді не затягнуто і багато сторінок набрано, а воно мало зміст.
Ну, мають бути в житті й погані моменти, тому я обрала одну книгу «Розчарування року», хоча є книжки, які мені не сподобалися з тих, які я читала, але якось так доживши до свого поважного віку, я навчилася не дочитувати деякі книги, які мені не подобаються, тому геть такі трагічні не дочитувала, а цю мені просто дійсно було вже цікаво, чим воно все завершиться, тому що тут в основі лежала теж історична подія, це Юрій Кирик «Яблуневі квіти». Просто прекрасна задумка і фатально-фатально провальна реалізація. Я не буду більше говорити про цю книгу «Розчарування», я не знімала на неї відео, але це прекрасно зробила Аня з Тернополя, і я залишу вам посилання. В принципі, вона виклала майже те, що я думала, і тому побачите цю книжку, проходьте повз. Окрім, власне, книг, я вирішила виділити ще видавництва. І отож, в моїй особистій номінації «Найкраща промоція» – це «Коти-вояки» від видавництва «Аса». Ну, насправді, хто вчув про це видавництво до того, як вони котів не почали випускати. На форумі вони зробили просто неймовірно окремі стелажі, роздавали вушка котячі, значечки, закладки. Також я знаю, що тут просто неймовірно хороший переклад, вже є, здається, 3 і зараз десь четверта частина їх виходить, бо насправді їх дуже багато. І такі цікаві історії про котів. Ну, на жаль, я ще не дійшла до них, але промоція це була, ну, чесно, неймовірна, неймовірна. В них є своя сторінка в Фейсбуці, там коти щось про щось розповідають і решта. Тому я вважаю, що це дійсно була найкраща маркетингова кампанія книг за цей рік. Окрім того, якщо говорити по видавництвах, ви так можете переглянути навіть моїх кілька, це при тому, що 3 книги зараз не зі мною, і зрозуміти, що, ну, для мене, і я ніколи це не приховувала, одним з найкращих видавництв України це був «Старий Лев». Дуже рідко ти можеш щось купити в них і так феноменально розчаруватися. Окрім того, напевне, дебютом для видавництва року я вважаю «Віват». Насправді до цього року теж і я, і знаю, що багато моїх колег мало що чули про нього, вони мало видавали там хорошої перекладної чи сучасної літератури. Зараз в мене «Віват» там є одним з таких привілейованих видавництв, які я шукаю на поличках, де я слідкую за їхніми новинками, де я шукаю, що б то почитати. Я дуже хочу «Шістку воронів», ніяк її не можу купити. Тому в цей рік «Віват» якісно підросло, і я бажаю їм не зупинятися і не скидати цього темпу, тому що вони таку хорошу планку задали для всіх. Найінтелектуальніше видавництво – це, звісно, наш формат, і тут ніхто не може посперечатися. Я за цей рік скупила багато їхніх бізнес-книг.
Не тільки цього року видання, а й попередніх. Я не роблю огляди, чесно кажучи, на бізнес-книги, хоча читаю їх, тому що мені здається, що це якась така вузькоспеціалізована література, але якщо хтось там хоче почути про них мотиваційні, про те, як будувати бізнес, про маркетингові стратегії, те, що видає наш формат, напишіть мені в коментарях, я принаймні знатиму, що для вас це цікаво і буду робити огляди. І наш формат, я щиро-щиро чекаю від вас видання «Чорного лебідя», яке мало бути ще після форуму, під Новий рік, і зараз, я так розумію, до Арсеналу. Я не купую його російською, але я дуже-дуже хочу почитати його саме в вашому перекладі і вашому видавництві. Це так на правах реклами, привіт, наш формат. Ну і видавництво, в якому я купила найбільше книг цього року, це «Клуб сімейного дозвілля». Насправді, ні для кого не секрет, що «Клуб сімейного дозвілля» видає найбільше літератури. Вони почали теж робити дуже багато перекладів, дуже хороших, ну, теж Рута Шепетіс, наприклад, бестселери New York Times, класику, я там буду розповідати про колиску для кішки. Ну, ми так трошки пробачаємо їм деякі ляпи з перекладами. Я дуже хочу почитати «Моя неймовірна подруга», я впевнена, що вона таки з'явиться в продажі, але насправді цього року найбільше книг я купила у них. І на цьому, напевне, мої підсумки року, які і так затяглися надовго, завершуються. Я дякую, напевно, всім глядачам і всім людям, які підтримували мене робити канал, тому що я вважаю, що я не тільки прочитала тих 60 книг, а я зробила набагато більше, бо я зняла відео, змонтувала, виклала їх, і насправді це займає теж немало часу. Ми там нещодавно в інстаграмі дискутували на цю тему, де відеоблогери беруть час на те, щоб читати нові книжки, а потім ще й про них розповідати, а потім знову читати. Так от, я вважаю, що чим більше ти робиш, тим більше у тебе часу. Але якщо немає людей, які тебе підтримують, які там дивляться, лайки ставлять, репости і все таке, то в тебе опускаються руки, і ти не робиш цього. Тому тут дві речі. Це ніякі не надможливості, це просто дійсно використання правильне свого вільного часу, робити те, що ти любиш, і підтримка оточуючих. Отож, якщо вам сподобалось моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал і до наступного читального року. Бувайте!